З нагоди 200-річчя відкриття Ейфелевої вежі та 1 квітня ми вирішили відзняти цей сюжет. Ми вигадали слідуюче запитання. У Трускавці на місці міської ради вирішили збудувати копію Ейфелевої вежі. Документи наразі готові. Що ви про це думаєте?
Ну, я знаю. А де вона повинна знаходитися?
На місці міської ради.
То треба зносити міську раду і там і висота якої має бути, що так як має бути. Ну, я знаю. <laughs> Може і так, може і треба, я знаю.
Не знаю, як там інваліди будуть добиратися туди, я не можу вам сказати.
То ви вважаєте, що може бути, але головне правильно облаштувати.
В принципі, то все може бути, але щоб правильна планіровка була, архітектура, само собою, і вчитувалися побажання, ну, городян міста.
Ліфт може працювати, може не працювати. І, можливо, якісь труднощі виникнуть.
Напевно, що буде добре.
А де взяти гроші на таку споруду?
Да, держава не виділить.
Якщо роблять, значить так потрібно, але якщо люди проти, то значить не має так бути. Ну,
Ви б хотіли приїхати з друзями з Борислава подивитись на Ейфелеву вежу у Трускавці?
ні, ну звичайно хочеться не їхати кудись там в Америку, а в Трускавці теж хочеться.
Дайте мені спокій. Бачте, діду тракториста, він мудріший.
Перше треба навести порядок на вулицях, на дорогах, по садках, по школах, а тоді будувати, що там, Ейфелеву вежу.
А якщо все-таки вирішать її будувати остаточно, де взяти кошти на її будівництво?
Хто вирішує, хай той шукає кошти.
То як вони вирішать, нехай буде так, де вони собі хочуть, нехай так буде для них. А мені нема різниці.
Тож, як бачимо, люди не проти зведення Ейфелевої вежі у місті, проте жертвувати власні кошти на неї не готові. З вами була Тетяна Вінницька. Побачимось!